Бачимо, що у нас прайс-лист завантажився. Попереднім переглядом можемо побачити, що тут триста десять товарів. Спробуємо відкрити і подивитися. Бачимо, що розпозналися групи, підгрупи, артикул, виробник, назва, залишок, ціни. Е, можна створити нові товари. Подивимося, оберемо групу, над якими будемо працювати, запишемо прайс-лист і подивимося, чи обробилися ціни і залишки. Сформуємо ціни підсистеми, потім облікової системи. Зайдемо в наш товар, який ми створили. Бачимо, що завантажилася ар ер це ціна, закупівельна, завантажився залишок. Також, е, при певних налаштуваннях, щоб не створювати всі товари вручну, в налаштуванні прайс-ліста можемо додати певні налаштування, після яких треба перезавантажити прайс-ліст. А далі, е, ми оберемо групи, по яким ми хочемо створити, наприклад, нові товари. І всі нові товари і номенклатура створиться автоматично. Наш прайс-ліст завантажився. Зайдемо в його обробку, оберемо, наприклад, я хочу створити оці групи, підгрупи і товари в них. Відмітив, записую прайс-лист. Бачимо, що вже з аналогом у нас тридцять вісім товарів. Зайдемо в всі товари, бачимо, що номенклатури постворювались. Ось вони всі. Також, якщо відкрити аналог, побачимо, що номенклатура створилася в відповідній групі. Новий товар і так далі. Якщо у вас, наприклад, вже робоча база, є товари поточного або іншого постачальника, і вам не треба створювати нові товари, щоб не створювати дубли, дублі, а треба знайти аналог цієї номенклатури і прив'язати її до товару. Наприклад, у нас е, є оцей товар. Ми, нам необхідно обрати параметр, по якому будемо шукати. Наприклад, по артикулу.
За допомогою пошуку аналогів можна нажати кнопку «Знайти аналог», і ми бачимо, що у нас існує поточний товар, до якого ми можемо прив'язати ці аналоги. Після прив'язки залишок і ціни будуть впливати безпосередньо на цю номенклатуру. Зараз ми бачимо, що нецінних залишків немає, наприклад. Відмітимо, з якими товарами ми працюємо, запишемо прайс-ліст, і ми побачимо, що сформуємо ціни, побачимо, що на поточний обраний нами товар буде впливати наша ціна.